Отже, потренуємось, як правильно знаходити область допустимих значень. Що взагалі таке область допустимих значень? Це такі допустимі значення невідомої змінної, яка в нас є у виразі. Пам'ятаєте, ми вчили цілі вирази і дробові вирази. От в цілих виразах немає в знаменнику змінної, а в дробових виразах в знаменнику змінна є. І якщо ця змінна є в знаменнику, то вона може чомусь не дорівнювати. І ми це значення маємо викинути з області допустимих значень. Якщо в знаменнику змінної взагалі не було, то всі ті змінні, які просто були у виразі, належать множині в даному випадку раціональних чисел. Тому пишемо там, наприклад, у першому завданні ось 2а відняти 14, а може бути будь-яке число, тому я записую а належить множині раціональних чисел. В прикладі другому зверни увагу, що є 6х додати 9y, дві змінні, тому змінна х теж ні на що не впливає, тут значення будь-яке може бути, належить множині раціональних чисел, та змінна y теж належить множині раціональних чисел. В третьому завданні є дріб, це поділити на 4, але в знаменнику знову немає змінної, вона лише в чисельнику, тому знову це належить множині раціональних чисел. Звертай увагу на те, що дехто пише це дорівнює Q. Ну це не може такого бути, тому що значення це воно якесь конкретне одне береться, і воно не може дорівнювати всій множині. Воно може тільки належати цій множині. Четверте завдання. От в четвертому вже цікавіше. Це вже дробово-раціональний вираз, тому що в знаменнику є змінна z. Давайте тільки правильно записувати змінну z. Ось так. Далі, відповідно, не дивимось взагалі на чисельник, а лише говоримо, що в знаменнику є змінна z, і тому увесь знаменник не дорівнює нулю. Чому? Тому що на 0 ділити не можна. І далі треба дорозв'язати, ніби як значення дорівнює, тільки не дорівнює перекреслено справа наліво. Тобто z не дорівнює 0 додати 1, це буде 1. Тому що якщо замість букви z, змінної z, підставити одиницю, то вийде, що в знаменнику буде 1 відняти 1, а це буде 0. А на 0 ділити не можна, ми це знаємо вже дуже давно. Тому ми говоримо, що увесь знаменник не дорівнює 0. В прикладі п'ятому, там де b, ще простіше. 12 поділити на b, в знаменнику лише одна буква b. Тобто увесь знаменник b не дорівнює 0. І це і є увесь розв'язок. Тому що нам підходить будь-яке число, от саме крім нуля. Тому що на 0 ділити знову ж таки не можна. В шостому завданні взагалі не дивимося на чисельник, якщо там просто було число. В знаменнику 13 відняти а. Отже, цей увесь знаменник 13 мінус а не дорівнює 0.
Звідси потрібно знайти, чому не дорівнює а. Ну, можна написати а не дорівнює і так далі, а можна просто мінус а перенести праворуч. І буде 13 не дорівнює а. Перенесли з протилежним знаком. Або ж а не дорівнює 13. Оце те єдине значення, яке нам не підходить, всі інші підходять. В прикладі сьомому. Звертаю увагу, що в знаменнику лише число. Якщо в знаменнику немає змінної, то змінні, які в нас є, належать множині раціональних чисел. Немає навіть чого розв'язувати. В прикладі восьмому змінна є і в чисельнику, і в знаменнику. Якщо це та ж сама змінна, то на чисельник не дивимось, тільки знаменник пишемо не дорівнює нулю. Якщо в знаменнику була тільки одна буква К, то просто К не дорівнює нулю. В прикладі дев'ятому просто знаменник не дорівнює нулю. Тобто y відняти 5 не дорівнює нулю. Звідси переносимо мінус 5 з протилежним знаком. Y не дорівнює 5. Підходить будь-яке значення замість y, крім п'ятірки, тому що 5 відняти 5 буде 0, а на 0 ділити не можна. Десяте завдання досить цікаве. Тут у тебе є змінна А і змінна Б. Змінна А тільки в чисельнику, тобто на неї ніщо не впливає, вона може бути будь-яка, вона належить множині раціональних чисел. А от змінна Б знаходиться в знаменнику. А якщо вона є в знаменнику, то увесь знаменник не змінна Б не дорівнює нулю, ні. Увесь знаменник 34 мінус Б не дорівнює нулю. Можемо перенести мінус b праворуч, це буде 34 не дорівнює b. Або, відповідно, написати, що b не дорівнює 34. Все дуже просто, якщо розуміти, що якщо в знаменнику немає змінної, або немає саме даної змінної, вона є тільки в чисельнику, то, відповідно, вона належить множині раціональних чисел. В майбутньому це буде множина дійсних чисел, коли вивчимо ще дійсні числа. А якщо змінна є в знаменнику, то увесь знаменник пишемо не дорівнює нулю і дорозв'язуємо, якщо у нас є було там віднімання або додавання. Якщо це була просто змінна, як в п'ятому завданні або в восьмому завданні, то ми просто пишемо, що ця змінна не дорівнює нулю. Все дуже просто.